Ти рідна матінко моя земля.
S.T.A.L.K.E.R. 2 – це гра, зустрічі з якою українська спільнота водночас і неймовірно очікувала, і разом з тим трохи побоювалася, адже навчені гірким досвідом попередніх великих релізів, слід завжди було бути готовими, що щось піде не так. Понад 15 років наші оточення ділилося спогадами про численні години, проведені в зоні, про сотні модифікацій і випробувань, якими вони розширювали власний ігровий досвід, про всі ті надії, мрії і сподівання від можливого продовження серії «Сталкер», яке ось уже 7 років ніби й майоріло на горизонті, але водночас було так далеко від нас. Безперечно, 15 років по тому ми всі вже не ті. Але S.T.A.L.K.E.R. 2 зберіг у собі все те, що ми так любили, і справді може ненадовго повернути у ті безтурботні часи за пузатим монітором у пошуках виконувача бажань. Події «Stalker 2. Серце Чорнобиля» розгортаються після оригінальної трилогії, про що вам у різних форматах нагадуватимуть герої, місця та історії, що наповнюють сучасну зону. Цього разу ми візьмемо на себе роль Скіфа, сталкера за волею випадку, який втратив домівку внаслідок вибуху таємничого артефакта і прибув на цю землю у спробі заробити грошей на відновлення свого неквапливого життя. Власне, те, як подано пролог, це багато в чому знайома і болісна сучасним українцям ситуація, яку, очевидно, що було додали вже після повномасштабного вторгнення, щоби бодай на секунду показати світовій ігровій спільноті, як воно – втратити рідний дім просто посеред ночі.
Red Bull надає крила.
Скіф рішучий, але поміркований. Попри те, що нам дадуть можливість вибору у низці ключових для сюжету моментів, ми все ж не відіграватимемо власного героя, а лише спостерігатимемо, як зона поглинає і безповоротно змінює вже сформовану особистість. За підсумками наших дій ми отримаємо одну з чотирьох тутешніх кінцівок, які визначать не лише майбутнє самого Скіфа, а й усієї зони та, власне кажучи, світу. І гра відкрито проговорює нам, що побачити весь сюжетний контент за одне проходження не вийде ніяк. Якісь завдання просто зникнуть, якщо ви оберете альтернативний шлях, а якісь пролетять так швидко, що ви й не помітите, бо перед тим вбили одного з тутешніх паханів. Історія S.T.A.L.K.E.R. 2 пряма і, попри низку власних тузів у рукаві, не грається надміру у хованки з гравцем. Зона жорстока до тих, хто посмів кинути її виклик. І ця жорстокість залишає слід на тих, хто її зараз населяє. Та попри це, знайомлячись із тутешніми персонажами, їхніми покаліченими долями і трагічними історіями, щоразу дивуєшся тому, як їм вдається знаходити сили рухатися вперед і отримувати задоволення від життя, що, власне, дуже сильно приземлює і зближує все те побачене у грі з реаліями українського життя і настрою нашого народу. Тому так, за цим усім приємно спостерігати і частиною цих історій, цього неймовірного світу дуже і дуже хочеться бути.
Втім, нема чого кривити душею. Геймплейно S.T.A.L.K.E.R. 2 – це добре знайомий нам Stalker Поклик Прип'яті зі суттєво більшим світом і створений за допомогою новітніх технологій. Не більше і не менше. І залежно від того, як ви особисто готові сприймати S.T.A.L.K.E.R. 2, новинка може здатися вам або дещо застарілою, або навпаки, грою, яка ретельно зберігає дух оригіналу. За період знайомства з грою ми пройшли шлях від нерозуміння, як розробникам вдалося прогавити 15 років історії ігротворення, до щирого захвату від того, що в них вийшло зробити її саме такою. Фактично, GSC Game World нарешті вдалося зробити Stalker своєї мрії, ідею якого вони пронесли крізь два з гаком десятиліття. До всього, те, що на перший погляд видається дещо архаїчним, у сучасних ігрових реаліях сприймається неабияк свіжо після численних і однотипних ігор з відкритими світами. У 2024 році S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля – це нетипова гра у відкритому світі, в яку дуже легко зануритися і важко звідти вилізти. Забудьте про двогодинні прологи з туторіалами, які вестимуть вас за ручку, щоб ви потім обов'язково знали, що означає кожне з 20 позначок у вашому інвентарі. Тутешній пролог займає півгодини максимум, і після цього, хоча вас насправді обмежують стартовим регіоном ще десь на годинку-другу, ніхто вас за ручку не веде. Ідіть куди хочете, тицькайтеся в кожен куток, шукайте пригоди на свою голову і не тільки. S.T.A.L.K.E.R. 2, попри неймовірні розміри, приємно дивує своєю компактністю можливостей і нагадує, що більше не завжди краще. Уже потрапивши в перший регіон, Залісся, ви швидко зрозумієте, що, де і навіщо, і пошуруєте у випадковому напрямку на пошуки пригод і хабарчику. Уже пізніше ви почнете більше уваги звертати на характеристики вашого спорядження, типи набоїв, будуватимете стратегію розподілу власних ресурсів тощо, але всі ці знання і навички здобуватимуться вами органічно і за потреби проходження, а не тому, що так сказала плашка, яка щойно вилізла на екрані.
Я би тебе, мой миленький, забула, забула, якби под тобою на.
Дизайн локацій Серця Чорнобиля теж по-хорошому олдскульний. Рідко сучасні AAA ігри дозволяють собі цю неочевидність, але зона – це вам не курорт. Хочете он там той рюкзак із невідомим вмістом? Ну, вигадуйте самі, як вам туди дістатися, не напоровшись на аномалію. Надумали обережно обійти контролера, бо у вас залишилося мізер набоїв? Нехай щастить. Зона дійсно небезпечна. Навіть на середній складності помиратимете ви регулярно, і міцності ваших нервів аж ніяк не сприятимуть досить рідкісні точки автозбереження. Та попри це, гра вкрай міцно затягує у свої тенета. Тутешні пусті, непривітні і часто моторошні локації хочеться досліджувати. Навіть маючи вже понад 30 аптечок, усе одно так і чухається піти десь там от попорпатися у віддаленій комірчині, біля якої хтось, очевидно, причаївся з метою зробити нам не надто добре.
Теоретично цьому заглибленню мала би сприяти тутешня система генерації випадкових подій A-Life 2.0, але конкретно зараз вона працює досить нерівномірно, і якщо вивести якесь середнє значення, то загалом усе не надто сильно пішло вперед з часу того ж таки поклику Прип'яті. Хоча зараз ота гаряча пора, коли постійно виходитимуть патчі й оновлення, тому будьте певні, далі усе буде краще і краще. У хаб-локаціях усі інтерактивні персонажі статичні і, за винятком окремих сюжетних змін, вони будуть рівно там, де ми їх зазвичай очікуємо. За межами цих локацій групки людей із різних угруповань подекуди трапляються, але їх обмаль і загалом на початку може скластися враження, що вони не вільно блукають світом, а просто випадково спавняться десь неподалік щоразу, як ми завантажуємося на ту чи іншу локацію. Щоб уникнути проблеми з тим, що ці генератори випадковостей можуть вбити квестових персонажів, ті досить швидко респавняться після сутички. Часом ще навіть так швидко, що й встигають провчити своїх кривдників. Інтерфейси S.T.A.L.K.E.R. 2 також перекочували з поклику Прип'яті практично без змін. І якщо ви граєте з game, це може викликати деякі незручності. Справа в тім, що коли ігротворцям з GSC Game World вдалося змусити працювати на сучасних консолях оригінальну трилогію, це вважалося справжнім подвигом. Та представляти все той же сяк-так пристосований до game інтерфейс у новій грі – це суттєве недопрацювання. Звикнути до маніпуляцій із тутешнім інвентарем досить важко, постійно тицькаєш не туди, передаєш не ту кількість предметів тощо. До речі, консольна версія має підтримку клавіатури. Але якщо ви звикли грати з game, незалежно від своєї платформи, будьте готові, що кнопок і кнопок комбінацій порівняно з клавіатурою вам трохи не вистачатиме. Тупцяти ніжками доведеться багато, і попри чарівність місцевих краєвидів, це з часом марнуватиме, перепрошую за тавтологію, чималу кількість часу тих гравців, які хочуть передусім насолодитися сюжетним вмістом.
Red Bull надає крила.
Можливість скорочувати шлях реалізована тут тільки через поводирів у великих локаціях, точно так само, як це було в поклику Прип'яті. Втім, зі збільшенням світу приємно було б отримати й розширення варіантів пересування ним. От уявіть собі сталкера на велосипеді Україна. Щоправда, невідомо, як тоді довелося би запастися купонами на ремонт. Тутешня валюта, купони уже не рублі, здобувається важко. Багато хабару на своїх двох ви не винесете. І іти далеко, лихварів мало, вони викупляють набути за якісь копійки, зброю поламану ви не можете продати, доки ви її не відремонтуєте, а ремонт дорогий, тому як наслідок ви не будете в плюсі. Коротше, І навіть квестодавці зазвичай грішми вас тішити не будуть, пропонуючи натомість корисне спорядження. А от вам витрачатися є на що. Здебільшого ви будете вкладати гроші в покращення і ремонт спорядження, але нагадуємо, одною з основних філософій світу Stalker є не крафт, а старе добре мародерство. Коли ви не створюєте собі краще спорядження, а просто знаходите його у вигляді трофею. Випадково чи знімаєте з чийогось трупа. Власне, спорядження у грі багато, і воно поволі з'являтиметься в вашій доступності, тож не сподівайтеся, що облюбований вами бронежилет з усіма покращеннями залишиться з вами до самого завершення гри. Ні, він дуже швидко втратить актуальність, і ви його заміните, заодно оплакавши всі ті неймовірні кількості купонів, витрачені на його поліпшення. І ось балансувати заміну чи поліпшення спорядження вам доведеться часто, бо ремонт – це дуже і дуже дорого. Щоби трішки підлатати комбінезон, наприклад, вам доведеться віддати половину його повної вартості, і у вас може не лишитися абсолютно нічого. Натомість патрони чи аптечки, якщо ви бодай трошки витрачаєте час на дослідження ігрового світу, будуть у вас у достатній кількості, і ви навряд чи їх будете купувати у крамницях. Загалом виходить так, що ви йдете на завдання, приносите звідти всіляких цікавинок і міняєте їх на можливість піти на наступне завдання з автоматом, який просто не буде клинити у найвідповідальніший момент. Stalker 2 – це також і шалено красива гра. Навіть якщо винести за дужки те, що вона змальовує до болю знайомі нам краєвиди і архітектурні ансамблі. Тутешня система динамічної погоди – це щось із чимось. Спостерігати за бурею, викидом чи навіть неспішно прогулюватися під час погожої днини – це одне задоволення, навіть якщо крім власне пересування з вами нічого не стається. Неймовірно круто виглядають і аномалії – від повсюдно розкиданих дрібних шпичаків під нігтями до тих, які приховують за собою артефакти і потребують щоразу шукати новий спосіб підступитися ближче. Нерідко навіть не йдеш вперед, а просто стоїш із відкритим ротом і щиро захоплюєшся побаченим. А як приємно бачити повсюдно написи українською і чути українську озвучку. Безперечно, частина плакатів унаслідок свого історичного походження зберегла російськомовні надписи. Але переважну більшість часу ви огорнуті елементами рідної культури, у тому числі музикою з просто неймовірним плейлистом. До речі, понад усі ці 400 композицій ми окремо зібрали для вас у великий плейлист у Spotify чи на YouTube Music. Посилання шукайте в описі під цим відео. У Stalker 2 нема портативного радіо, щоб ви постійно слухали музику. Є лише розкидані по грі приймачі, які ви можете просто увімкнути, слухати, насолоджуватися почутим, але ніяк не взяти зі собою. Сподіваємося, тому що зараз запит неймовірно великий і дуже хочеться, щоб в одному з наступних патчів розробники таки додали якусь портативну радейку.
Ну і звісно ж, усі знайомі з історією франшизи гравці знають, що реліз Сталкера не може пройти без проблем. Утім, як би хто там не нив, це зовсім не рівень Кіберпанку чи Fallout 76 на релізі. Кількість багів, чи смішних, чи незручних, чи тих, які можуть загальмувати ваше проходження, дуже сильно зменшилася. Тому, попри всі перестороги, ви можете зараз безпечно починати знайомство з грою в період релізного вікна, а не чекати якогось 10-20 патчу.
Red Bull надає крила.
Втім, все одно будьте готові до сюрпризів. Вони, напевне, стануться і, напевне, перетворяться в десятки веселих історій чи кліпів у соціальних мережах. І якщо вам трапиться щось таке подібне, не соромтеся тегати і нас під своїми знахідками в Твіттері чи де-інде. Посилання ми теж залишимо в описі під цим відео. Ну і так, розповідаючи про творіння українських розробників, важко уникнути надмірного захоплення чи певної сентиментальності від того, що це зробили твої співвітчизники, особливо в таких умовах. Чимало працівників GSC Game World залишилися в Україні і працювали над грою прямо тут, у наших із вами реаліях. Звісно, таке нерідко замилює очі, змушує робити поблажки чи навіть приховувати очевидні недоліки. Та у випадку зі Сталкером 2 робити всього цього не потрібно. Безперечно, згадувані оці всі моменти тепла, яке розпливається тілом при вигляді рідних написів, звучання рідної музики чи відтворення рідної природи додають радості від перебування в грі, але не визначають нашого ігрового досвіду. Тому так, навіть якби Сталкера 2 робила команда з іншої країни, хоча тут певний парадокс, тому що ніхто інший не міг би створити таку гру, її все одно хотілося би характеризувати як найпозитивніше, адже це дійсно унікальна, не схожа ні на що зараз в сучасному ігровому ландшафті пригода. Команда GSC Game World пройшла неабиякий шлях, щоби створити Сталкера довершеної форми. І Серце Чорнобиля, може, не відповідає цьому на 100%, але максимально близько підійшла до цього. Це гра, що впевнено займатиме місце у вашому серці і нагадуватиме про себе щоразу, як у вашому плейлисті траплятиметься почута на просторах зони пісня. Ну і так, ви бачили, що відбувалося під час релізу гри. Падіння інтернету українського, а може й навіть світового, неймовірна кількість ажіотажу у світі. Ось він, найважливіший культурний експортний продукт, не пов'язаний з кулінарією чи Євробаченням. Але разом із тим ми радіємо релізу Stalker 2 з багатьох інших причин.
На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем. Нагадуємо, що YouTube любить коментарі з 10 і більше слів для просування відео. Або, якщо маєте змогу і відчуваєте неочікуваний приплив щедрості, підтримайте наш портал завдяки сервісу Donatello чи прямим спонсорством цього YouTube каналу. На все добре, бережіть себе, па-па!